Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що ж, згадаємо заяви наших очільників на місцях, наших мерів міст України, яких ми вибрали. Садовий робив заяву: просто тікайте зі Львова. От перші удари рашистів по Львову масовані. Садовий сказав: просто тікайте зі Львова. Кличко два рази закликав тікати з Києва. Він сказав: тікайте з Києва, хто куди може, тікайте, дехто може там приткнутися. Я говорю так по-простому, по-народному. Кім сказав, що ну що ж, ну у нас є великі проблеми, да? Нема світла, тепла, нема нічого, да? Ну, це на плечах українців. Українці, вирішуйте свої проблеми, витягуйте війну. І Кім просто сказав прямо, що місцева влада, місцеві мери, вони фактично самоусунулись від проблем українців. Да? Місцеві влади на місцях часто густо просто лишають все на руках простих українців, доки там з Києва хтось їх не ткне пальцем, да, і не заставить працювати. Як для прикладу, в Ворзелі під Києвом помер 80-річний оператор кіностудії Довженко Павло Лойко. 80 років людина померла від голоду і холоду. 2 неділі він не мав що поїсти, не мав гарячої їжі, не мав гарячого питва разом зі своєю 80-річною дружиною. Вони в квартирі жили, і сусіди ж поряд, да? Ніхто не підійшов 2 неділі і не запитав, да, як ви, що ви, стареньких, да? Соцзахист, ну Ворзель невеличке ж таке містечко, да? Могли ж прийти там з мерії до стариків, постукати в двері, ви живі. Ніхто не прийшов, да? Жінка в важкому стані його, а 80-річний колишній оператор, да, який знімав художні фільми на кіностудії Довженко, Павло Лойко, помер від голоду і холоду. Вдумайтесь, 2 неділі людина не їла, не пила гарячої їжі і питва. В квартирі там мінусова температура. Тепер скажіть, будь ласка, скільки в Україні стариків, за яких ніхто не дбає? Скільки? Я скажу, десятки тисячі стариків покинуті в Україні на призволяще. Скільки стариків померли від голоду, від холоду. Про це ніхто не говорить. А показник того, яке суспільство в Україні, це відношення до людей старого віку. А як до нас відносяться до людей до старого віку? А ніяк. Їх просто викидають на узбіччя життя. Залишають батьків діти і тікають в Європу. А батьки тут просто, просто, просто ледь животіють і часто густо помирають. Ось така невесела ситуація. Ну і наостанок Кличко сказав, Світло буде подаватися в Києві по 2 години 4 наступні доби. Знову морози, у нас дуже важка ситуація. Готуйтеся, кияни, гуртуйтеся, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Буде дуже важко. Ну і знову можливий обстріл з боку рашистів. У мене питання до мера Києва, боксера Віталія Кличка. А з літа 2025 року, да, коли в Києві купалися на пляжах, коли гуляли по Хрещатику, коли ресторани були повні, да, в Києві, да, мер Віталій Кличко не знав, що буде зимою. Він не знав, що будуть обстріли, він не знав, що буде люта зима, а про це говорили з літа метеорологи. Він не знав, що потрібно будуть генератори, він не знав, що буде потрібно все, да? Все він знав, все він знав. Просто, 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 просто. Віталік у нас боксер, а потім мер. Віталік у нас бізнесмен, а потім мер. Віталіку доля простого українського народу і жителів міста Києва, скажімо так, просто по барабану. Його просто функція, як він вважає, да, попередити киян. Нам усьо, хана, ну а ви робіть, що хочете. Хочете тікайте, хочете виживайте, хочете готуйтесь, да, я вас попередив. І я не виноват, каже Віталік Кличко. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.